Починаючи з Майдану, де я був заступником коменданта від команди «Удару», ця патріотичність і впевненість в нашій перемозі, вона з кожним днем збільшувалась і росла. Після того я був призначений головою адміністрації, де я відпрацював п'ять років. І, перебуваючи на посаді, я відчув необхідність піти на службу Збройних сил.
Микола Кушнір – мій давній знайомий. Ще у дев'яності ми разом полювали на вовчу зграю, що зайшла на Україну з білоруських боліт.
До вірного, до вірного, іде далеко, не чіпать, не спішить. Положив вовка, перезарядився далі. На місці до тої пори, поки буде команда отбой. По старій добрій традиції ми кажемо: добрий день вовкам.
Що стосується сьогоднішнього заходу, який відбувається в місті Запоріжжі, то, звичайно, ця ідея прийшла в вісімнадцятому році, дві тисячі вісімнадцятому, коли ми зустрілися на той час з майором Рисюком, О К «Захід», і він сказав, що от все-таки мають бути, ви живете в прикордонній зоні з Білоруссю, мають бути державні символи, які показують, що ми є Україна.
Тривоги часто в Запоріжжі?
Тривоги постійно. Постійно і приходів багато, на жаль, і наслідки є тяжкі, по інфраструктурі б'ють, і є потерпілі від мирного, від цивільного населення. На жаль, орки не воюють з армією, вони воюють проти цивільного населення. Але продовжуючи тему того, що я говорив, ця славетна козацька земля, окроплена кров'ю патріотів, сьогодні буде відзначати прекрасну подію встановлення меморіального знаку державного символу Тризубу до сто п'ятої річниці його утвердження Михайлом Грушевським в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Я щасливий тим, що долучився до цієї справи, маю нагоду бути причетним. Це вселяє надію, впевненість в тому, що ми робимо все правильно. Українізація запорізької землі вкрай необхідна, тому що є багато негативу.
По сприйняттю державності. Але цей захід, я переконаний, внесе зміни і корективи.
Оголошується хвилина мовчання. До слова запрошується військовослужбовець Збройних сил України полковник Андрій Рисюк.
Слава Україні! Дозвольте привітати від імені Головнокомандувача Збройних сил України вас зі святом і сто п'ятою річницею дня заснування Тризуба малим державним гербом України Михайлом Грушевським. Дозвольте подякувати місцевим мешканцям за вибір локації. Надзвичайно важливо, щоб цей тризуб бачили не лише в Запоріжжі, але й ті, хто минають, хто приїжджають сюди, а саме головне захисники, захисники, захисниці України. Сьогодні, встановлюючи тризуб, ми говоримо дякую за європейський вибір. Позаду за моєю спиною прапор Європейського Союзу. Дякую вам за вибір. Прапор України, дякую вам за вибір. Саме почуття волі дозволяє нам бути незалежними. Слава Україні!
Героям!
Дозвольте від імені головнокомандувача разом з головою військової адміністрації вручити відзнаки.
З нагоди сто п'ятої річниці затвердження Тризуба державним гербом України відзнаки головнокомандувача Збройних сил України вручаються Кушніру Миколі Захаровичу,
Служу народу України!
Одокієнко Віталію Миколайовичу, Карговій Оксані Володимирівні. Запрошуємо представників релігійних конфесій провести освячення Тризуба. Керуючому Запорізькою єпархією Православної церкви України єпископа, єпископу Фотію та єпископу-помічнику Харківсько-Запорізької дієцезії Римо-католицької церкви України Яну Собіло.
Шановне зібрання, слава Ісусу Христу!
Тризуб для нас це не просто герб, це символ прагнення буття українського народу. В ньому зашифровано важливе слово «воля», яке стало сьогоднішнім рушійним, таким дієвим спонукачем до захисту держави. Коли почалася ця повноцінна агресія, багато хто задав питання: Господи, за що нам таке випробування? А відповідь проста: із-за того, що ми занадто мало любили волю, занадто мало любили свою державу, мову, культуру, свій народ. Я впевнений і вітаючи від імені Духовної Ради Запоріжжя, Запорізької області всіх вас, що встановлення такого тризубу як нагадування, що основою буття української держави є воля бути вільним на своїй вільній землі. І кожен з нас піднесе молитву, щоб Господь благословив цю волю, дарував нам її, і щоб ніхто ніколи більше на неї не зазіхав. Бо Господь дав людям два найцінніших дара. Це дар життя і дар свободи. І ніхто не має права їх забирати або обмежувати. Ось що означає слово воля для кожного щирого українського серця. Нехай Господнє благословення перебуває на цьому знакові, на цьому тризубові і на всіх нас, щоб Господь беріг і допоміг нашим Збройним силам, увінчав їх перемогою і з найменшими втратами, виконавши свої бойове завдання, повернулися додому. І разом тут біля тризубу знову подякували Богові за нашу перемогу. Слава Україні!
На дванадцятій монопородній виставці мисливських лайок, котра відбулася на початку березня у Запоріжжі, виставлялися кращі російсько-європейські та західносибірські лайки центрально-східного регіону України.
Дуже багато собак високого рівня. Хоча Запорізька область, Таврійський степ, ви знаєте, ми проводимо випробування борзих, а Таврійський, Таврійський степ, тобто у нас лісів немає, це не основний мисливська собака, з якою ми можемо полювати тут. Але е, у нас лайки в області дуже достойні, лайки нашого розведення і лайки е, чемпіонські титули мають, мають еліти, мають перші племінні класи. Ну, зараз ми знаходимося на цьому місці, де ми проводили е, виставки собак мисливських порід. Е, якщо подивитися по кругу, де, де ми зараз знаходимося, безпосередньо Запоріжжя, ви знаєте, що дуже страдає від обстрілів, ракетних обстрілів. Е, якщо подивитися вправо, ось оце, ця будівля, тут було два прильоти. Воно будівля, там було спочатку два прильоти, потім ще два прильоти, туди були С триста. Через дорогу буквально також, там прильотів чотири, мабуть. Бомблять по цивільним об'єктам. Ніяких тут військових ніколи не знаходилось і не знаходиться. Просто стріляють куди, куди хотять. Стріляють у мирне населення, постраждалих теж багато. Як в Дніпрі, ви знаєте, у будинок попали, так і у нас у жилі будинки попадали, цивільні люди пострадали, дітки пострадали. А ті всі...
А яка ситуація на окупованих територіях, там, де ми проводили змагання борзих по зайцю і відкривали неодноразово полювання на зайця, і закриття там проводили?
Частина, частина людей, тих, що, де ми безпосередньо проводили всі міроприємства, більша частина людей виїхала, фермерів розграбили, повивозили в них техніку, повіджимали в них зерно складів, повивозили дуже багато. Люди, ті, що залишилися, вимушені сидіти у своїх хатах, тому що якщо тільки будинок пустий, її зразу заселяють орки. Люди дуже над ними знущаються, закривають у підвали, це ні для кого не секрет. Розграбляють хазяйство, де в кого яку свиню, яке порося, яке курча, чи півня, чи курку, все отжимається, все забирається.
Люди там дуже є такі, що поникли, так сказати, духом, але, але війна продовжується, всі знають, що все буде Україна, і всі знають, що перемога однозначно буде за нами, за Україною.
Мисливці чинять якийсь опір?
На території Запорізької області по деяким районним центрам мисливці входять до, так сказати, партизанського руху. Я знаю, рух налажений в Токмаку, в Бердянську, у Веселому, в Мелітополі. Підривають і техніку їхню, і так колаборантів підривають, тому що багато тих, які називались українцями, перекрасилися і перейшли до співпраці з агресором, тобто з російськими орками. Також хлопці, мисливці Запорізького краю дуже підключилися, перейшли у тероборону, перейшли у Збройні сили України, тримають опір. І, виходить, мені відомо, що деякі на Бахмутському напрямку, деякі тримають Гуляйполе, туди за Гуляйполе далі, Оріховський район і таке інше. Відомо, ну, в мене, допустим, є така історія, в мене товариш, який на час двадцять четвертого лютого двадцять другого року був за кордоном, він працював водієм, дуже сильний патріот нашої держави. І в той же день він знаходився за кордоном, приблизно, напевно, в Франції. Він їздив на фурі, потім він покинув усе, приїхав в Україну і вступив до лав Збройних сил. Він розказував мені такі цікаві, коли вони відбивали, безпосередньо, коли в них проходила ротація, ми спілкуємося. Вони розказували такий випадок, коли в районі Гуляйпільщини вони відбивали одне із сіл і побачили, як у посадки орки тягнуть, орки тягнуть вкрадений унітаз. На що він йому посадкам, на що він йому тим землянкам, непонятно. Але то все є задокументовано. Він розказував, просто очі в голові не вкладається їхня поведінка.
Завзятого мисливця, єгера Валентина Івановича я розшукав на Черкащині, щоб почути історію про унітаз з перших вуст.
Це мій командир взводу Дацик, позивний. Безпосередньо там же ж був і розказує зараз про це все.
Про унітаз. Ну, вони тікали з села. На, е, наші штурмували, штурманули, вибили їх із села і бігли за ними. Ну, які здорові, нормальній людині в голову прийде тягнуть з собою унітаз. Біжиш, ти тягнеш з собою на собі озброєння, тягнеш боєзапас, бронежилет, все так тяжко. Унітаз, ну скільки? Ну кілограм, ну дванадцять він важить. Ну це ж треба додуматися, тягнуть унітаз, за тобою смерть біжить по п'ятах. А ти тягнеш унітаз, ну, ну, ну ладно, кусок золота, да, ну гроші, це надо. Ну, а унітаз наш у посадці, наш, от нормальній людині, ну мені на, і зараз я не можу на це відповідь дати.
Ну, ну, так як потім події розвивались?
Ну, хлопці ж побачили цей унітаз, ну, давай, а тут же ж вогонь.
Вони його покинули? Не могли.
Да, ну, вже ж, уже ж, да, уже наступали на п'яте, а таки ж важко його тягнуть, то кинули. А потім нас зустріли вогнем, хлопці одійшли назад же ж. І замінували цей унітаз. Ну, ті ж прийшли по унітазу, вони і підірвали його. Там управляємо була взривчатка. Коротше, підірвали, ці полягли, блін, їх, а потім ще трошки назад відступили і викопали позиції, десь метрів сорок від цих ахламонів, вже мертвих. Та вони нам всіх сорок днів не давали нормально жити. Кажу, кацап і живий мішає, і дохлий теж гад мішає. Не дає спокійно жити. Воняв, особливо, коли на нас вітер. Да. Нехороше було відчуття.
А що за війська стояли тут перед вами? З ким не з'ясувалося?
Е, була, зразу була морська піхота, а потім заступив е, десант псковський. І от е, уже в подальшому штурмував, була попитка нас штурмануть, це був псковський, псковський десант. Тоже ж Джо побачив, доложив. Але ж вони закамуфліровані були дуже класно, їх не можна було побачити. Один шаг робили минуту. Минуту зробити шаг. Це так потихесенько, потихесенько, щоб ніякого різкого руху не зробити, щоб не видати себе. Та вони і підкралися метрів за п'ятдесят до наших позицій. А потім Дацик по рації зв'язався із Десною, паралельно дві посадки. шістсот-сімсот метрів між ними відстань. Попросив, щоб з Браунінга простріляли, починає від наших окопів і туди в їхню сторону. І от за третьою чи четвертою чергою, коли е, Мір їх прокосив посадку, вони себе тоді видали. Уже давай тоді стріляють по наших позиціях, а хлопці у відповідь. Да, бій був там, ну я не знаю, ну хвилин п'ятнадцять-двадцять, але дуже інтенсивний, дуже інтенсивний.
Ну, якось так.
А скільки там лягло біля унітазу?
Шестеро. Шестеро. Дацики каже, <laughs> давайте будемо розкидати унітази і холодильники по посадках, да будемо на живця ловити. <laughs> Ну, правду кажуть, умом Росію не понять.
Деякі мисливці, я знаю, перейшли у снайперські групи, які теж виїжджають туди на передову, тримають оборону. Я знаю, хлопці є під Соледаром, під Бахмутом. Хлопці, ну, навіть в мене товариш, він першого числа вийшов при мінус вісімнадцяти, вони троє суток були на морозі, але не дали зробити свої негідні дії рашистським оркам. Гуляють, прогулюються, ну заодно виходять на траву підкормитися трошки.
Цього року весна, очевидно, буде ранньою. Не випадково ж дикі качки з Дніпра так заполонили Запорізький міський парк Перемоги.